Новий рік у Чернігові почався трагічно. У перший день року аварія забрала життя водія таксі. Фатальна дорожньо-транспортна пригода сталася на прямій ділянці дороги в районі Ялівщини. Автівка БМВ з російськими номерами їхала у бік вулиці Рокосовського, а в зустрічному напрямку рухався Деу Ланос. В обох машинах було повно людей. За попередньою версією слідства, найімовірніше, БМВ занесло на зустрічну смугу і в нього на всій швидкості вдарився Ланос. Трапилося все дуже швидко, водій таксі навіть не встиг загальмувати. З понівечених машин рятувальникам довелося визволяти поранених. Від отриманих травм таксист загинув ще до приїзду медиків. Обставинами трагедії нині займаються правоохоронці.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля ДЕО загинув на місці пригоди. Два його пасажири отримали травми, були доставлені до медичних установ і отримав травмування пасажир автомобіля БМВ. Дорожньо-транспортна пригоду зафіксовано, травмовані доставлені до медичних закладів. По факту дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
У Державтоінспекції радять водіям враховувати дорожню ситуацію та погодні умови і по можливості уникати поїздок.